Вітаю, народ! Ви на каналі ай ді Play, мене звуть Сергій. Сьогодні у нас полювання. Полювання в ПВП-зоні на ведмедів і вовчиків. В них багато здоров'я, кілька тисяч, зазвичай більше трьох. Ось. Е- чому саме на них? От дивіться, у цього чотири тисячі, да? Чому е, саме на них? З них падає гарний лут. І саме цікаве, що з звірів падає гарантований лут. З зомбі-звірів. Поправочка. Зомбі-ведмідь і зомбі-вовк. Ось. З звичайних звірів лут, ну, майже не падає ніколи. Ось. І ще гарантовано лут падає з міні-босів. Ось на них я і полюю. Хочу полювати міні-боса або звірів оцих ось. От така справа. Чому саме в цьому біомі? Бо в цьому біомі їх шанс знайти вище, ніж у всіх інших біомах. Про це сказано в Діскорді, сервер Ядерний борщ. До речі, це сервер Ядерний борщ. Якщо ще хтось не в курсі, то підписуйтесь на канал, заходьте на сервер Ядерний борщ. Всі посилання є в описі під цим відео, і ай пі, і адреса, і можна по назві просто знайти. Також є їх сервер е, Діскорда. Також є мій сервер Діскорда, на який також можна зайти і поговорити, потрендіти, побігати, пограти і таке інше. Тут доволі дружна компанія зібралась е, тих, хто полюбляє ігри. Тут буде відео з невеличких таких е, монтажних, да, склейок, тому що я, ну, повирізав ті частини, де я просто їхав. Да. Тут насправді бажано бігати. Е, можливо, трохи більше би знайшов е, монстрів, але я, я ну, намагався уважно дивитися по боках, коли їхав. Бо бігати треба мегадавка. Без мегадавки тут кілометри цієї пустки ви будете дуже-дуже довго бігти і витрачите купу часу. Тобто час, ну, як то кажуть, працює проти нас, бо у нас часу всього до ранку. Ви бачите, що я почав відео десь з дванадцятої години по грі, да, ночі. І тобто в мене тут до до чотирьох годин ранку не так уже й багато часу. Реально це десь, ну, хвилин двадцять, да? Воно підзайняло, і якраз відео на п'ятнадцять хвилин я і зробив. Вирізав просто там п'ять хвилин цих всяких етапів мандрування, да, коли я перебігав від стовпчика до стовпчика. Чому роблю стовпчики? Можна і без них, якщо у вас швидкість висока є. В мене немає мегадавки зараз, я її витратив на минуле полювання, а на це його не оновилися ще автомати, не встиг, ну, ніде було купити, скажімо так. Дивіться, прибіг міні-бос. Це чудово. А міні-бос це також гарантований лут, як я казав. Але з ним трохи, ну, важче, ніж з вовком, да? Вовка три тисячі, у міні-боса десять тисяч. Такі справи. І коли ви їх валите, то, ну, треба набої, да, і таке інше. В принципі, дивіться, ось один вовк, у цього дві тисячі вісімсот, да? І тут десь я вже боковим зором помітив ще одного вовка. Чому е, їх... Он, бачите, ще один стоїть. Чому їх важливо підманювати? Бо вони можуть за, ну, задіспавнитись, так же, як реснулись, да, так же і зникнути. Я ще по ходу п'єси, коли знімаю це відео, я ще і пишу рахунок в чат, скільки там кого вже завалив. Зараз рахунок чотири нуль. Ну, тобто вже чотири звіря завалив і, ну, поки що без міні-босів. Але мій перший міні-бос ось тут ось блукає. Ось там десь всередині. Я почув, що тут прокинулися звичайні зомбаки, ще птахи. Ну, коротше, мешканці цього даху. З ним ми також розбираємося. Ще нюанс, дивіться, коли, якщо ви будете полювати, да, вночі, по-перше, нагадую, що пустка – це пе ве пе-зона. Тобто майте це на увазі. Якщо ви, якщо що, вас можуть просто завалити гравці і забрати ваш лут. Ну, це так, щоб ви розуміли, да, ризик. Якщо ви не дуже високого рівня, то двічі подумайте про те, що чи варто воно того, да, то що можна піти і залишитися без усього взагалі, да, що у вас було з собою. Лише, коротше, ваш річ, треба трохи розповісти про сам сервер Ядерний борщ. Це український сервер, він доволі потужний, там гарний хостинг-провайдер і таке інше. Тобто гра зовсім не лагає. Тестували адміни у великих навантаженнях, у червоних ночах тут було більше двадцяти людей, високого рівня, купа зомбаків. І все, в принципі, нормально, сервак не падав. Він, звісно річ, трошки просідав, бо це seven Days, як же без цього. Але все було, як то кажуть, в межах пристойного. Все працювало. Тому можу рекомендувати. Я багато серваків різних на своєму віку бачив і можу сказати, що це один з найкращих серверів для seven Day. Можете залітати самі або кликати з собою ваших знайомих, друзів, або знайти тут знайомих друзів. Тут сервер на сорок людей, грає Активна як мінімум одна сторінка, це тринадцять людей. Буває і на ніч приходить і два десятка людей, може навіть більше. Сервер майже весь пі ві і, але ось я зараз в пі ві пі зоні. Ось тут є зона пі ві пі, вона в пустках, тут е, дуже важкі умови, да, тут купа зомбаків, тут купа цих міні-босів, тут і спавняться і звичайні боси, навіть і, і вдень, і вночі вони в будь-який час можуть заспавнитися. Звичайні боси я може, маю на увазі. Звірі також спавняться вдень і вночі. Та навіть і міні-боси можна і, і, і ну, вдень може з'явитися. Ось. Але тут є і гравці. Дуже гарно прокачані гравці. Набагато краще за мене, хоч в мене вже дев'яносто п'ятий рівень. Ось. Так що не кажіть, що вас ніхто не попереджував. Я вас попередив. Тут о, доволі суровий сервак. Дивіться, він зараз на актуальній версії гри. Це версія один чотири бі вісім. Розробники там погрожують версію два нуль. Ось, але я, відверто кажучи, в це мало вірю, бо ми чекали реліза дванадцять років. Тому, ну, типу, на днях повинно бути тестування, тестовий сервак, і через там якийсь час, там місяць чи два, чи щось таке, можливо, в кінці травня вийде, типу, вже і реліз. Я в це, ну, дуже слабко вірю. Я бачу, що розробники взялися за гру, але, ну, не такими прям швидкими темпами. Цей сервак буде працювати до виходу, ну, вже в реліз версії два нуль. Тобто це принаймні весь травень. Я думаю, що ще місяць є, так що є ще час увірватися і пограти. Ви спокійно можете тут прокачатися як самостійно, так разом із друзями, бо тут величезна пі ві і зона і десь відсотків, певна річ, біля двадцяти це пі ві пі зона. Тобто вона є, але така, знаєте, тільки для себе. Та, ну, двадцять це я загнув, мабуть, п'ятнадцять. То вона дуже невеличка. Ну як, ось майже вся територія пустки це пі ві пі зона. Ось, а це один з п'яти біомів. І то вона не вся, вона там, ну, трохи більше половини входить в пі ві пі. Є десь мапа цього сервера на Discord каналі. Я, відверто кажучи, не шукав, я її майже і сам вже всю відкрив. Ось, і так навіть цікавіше, <laughs> коли ти не знаєш, де що знаходиться, і відкриваєш для себе оце, знаєте, перший раз там щось, якісь цікаві об'єкти, чи якісь там міста цілі, там поселення можна знайти. Ось, е, у нас ніч добігає кінця.
Наше полювання можна назвати впевнено вдалим, бо, по-перше, я ні разу не вмер. По-друге, тут таки з'являються міні-боси. Ну і тут дуже багато звірів. Ви бачите, що, в принципі, вже дюжина, да, звірів, вже десяток я вже набив. Це, в принципі, в принципі, доволі, як то кажуть, є стимулом. Бачите, я написав десять один. Тобто одного міні-боса і десять звірів вже вбито. Ну, оцих зомбі-звірів великих. Я їх не кидаю. Я ношу з собою сокиру, я їх розбираю на кістки, жир, шкіру і таке інше, тобто на складові. І на погане м'ясо, яке я використовую в теплицях. Якщо дуже сильно валити в тушку, да, то її можна просто набоями, ну, вона щезне. Тому, бачите, от як зараз ще це є один ведмідь, але мені довелося туди стріляти, бо він закривав іншим ведмідем. Бачите, там несеться, здається, міні-бос червоний. Якщо я не помиляюсь. Зараз подивимось. Я трохи зміцнив оборону. Да, це цей вогник. Їх тут кілька таких маленьких міні-босів. Ну як маленьких, ви бачите, там дев'ять тисяч, да? Вуглик. Це вуглик, є ще вогник. Такі вони дуже схожі. Є ще палій. Палій він такий трохи більше за цих. Ось, і ще є чекушка. Є ще цей гонщик такий на катальці катається. Це міні-боси цієї гри. Вони доволі противні, да, скажімо так, але можна з ними впоратися. Дивіться, він скільки всього приніс. Набоїв багато і таке інше. Мені подобаються міні-боси, по-перше, за все, що вони приносять дуже багато набоїв. А набої, коротше, я виходжу навіть, о, бачите, прибіг, прибіг палій. Я, що я наказав про нього, <laughs> згадав, да, про нього. Ось. Е, набої тут, звісно річ, витрачаються, але, в принципі, ну, не так, щоб дуже багато. Все одно ви виходите в плюс. Ось. Ну, це поки що вас не вбили гравці інші, не забрали весь вас, ваш лут, що ви там налутали за ніч. <laughs> Де така. Просто носіть е, саме важливе на поясі. Я, наприклад, зараз маю там мотоцикл, інструменти, зброю. Да. Можна, наприклад, ремки викласти в рюкзак, хай забирають, якщо вмру, да. Там аптечки викласти, сокиру. Наприклад, цей інструмент для розбору і бур можна взагалі було вдома лишити і замість нього покласти якісь там, не знаю, набої чи, ну, мабуть, певна річ набої, да? Тобто, щоб ви могли, якщо вас вб'ють, щоб було чим стріляти, а то вас вбили, у вас всі набої випали, у вас нуль набоїв, і що, як ви рюкзак будете забирати свій назад? Ніяк.
Така справа. Ось дивіться, ще прибіг ще один вухлик, да? Ну, тобто, нормально. Тобто, бачите, тут о, три міні-боси на одній точці. Це, ну, точніше, два. Це я вже змінив ракурс, інша точка. В принципі, нормально. Тобто, я вам скажу відверто, якщо ви будете виживати, наприклад, в різних біомах, в зеленому біомі, да, зустрічати там червону ніч, то ось ми зустрічали знайомим червону ніч там, і за всю ніч прийшло всього три міні-боса і один вовк в зеленому біомі. Ну, це, знаєте, це не серйозно, це якось, ну, не, не, то, не те, на що я розраховував, да? Ось, мені такий, ну, момент не цікавий. Мені цікаво, щоб був екшен. Я в, сам мешкаю, моє помешкання стоїть в зимі. Це біом, який йде перед пусткою. Тобто він один, ну, майже найважчий. Да? Тобто пустка це два черепа, там півтори черепа. Там приходять, мені за ніч приходило, не знаю, з десяток міні-босів. Ну, може, штук вісім. Прям багато, коротше. Ось великого боса я ще там не зустрічав, але я не так часто зустрічаю червоні ночі тут на сервері е, сам. Тобто я йду до якихось знайомих хлопців, доволі сильно вкачаних, уже на різних базах був. Я вам відверто скажу, що там прям екшен такий йде, і ми і в снігу зустрічали, там приходило по п'ять-шість великих босів. Є про це відео на каналі, можете подивитися там. І ще є відео, я викладу, де ми вісьмох зустрічали ніч, ну там воно підлагувало трохи, я зараз його домонтую і також викладу. Ось зараз я хочу викласти це відео, щоб ви побачили, що навіть коли ви вже дуже сильно вкачалися, да, да, підпишіться на канал, тут же, як то кажуть, зайвий раз нагадати про себе реклама, да, оце все, <laughs> воно буде непогано. Ось, е, якщо ви дуже сильно вкачалися, да, і вам, ну, щоб не було сумно, так би мовити, да, було чимось цікаво займатися, то ось можете порозважатися таким ось полюванням. Тут оці хлопці вам точно не дадуть сумувати. Так що було ось таке відео, я сподіваюся, вам сподобався такий контент. Можете завітати на мій канал, підписатися, бо чомусь дев'яносто відсотків дивляться досі не підписаними. Хоча хотілося б щось зробити з цими цифрами. Ось, е, в принципі, ми будемо на цьому закінчувати. Дивіться, і остаточний рахунок. Зараз ми за цю ніч у нас шістнадцять чотири. шістнадцять звірів і чотири міні-боси. І це, я вважаю, непоганий результат. А як ви вважаєте, напишіть в коментарях. Бувайте!